Пане Юрію, чи завтра і післязавтра точно цей процес завершиться, чи нас очікують можливі якісь певні сюрпризи?
Я сподіваюся, мені, звичайно, теж якісь процедурні моменти не дуже подобаються, я про це відверто кажу. Наприклад, початок заяви про те, що Шмигаль пропонує Свириденку очолити уряд, він не мав, в принципі, права робити такої заяви, тобто це могла бути лише як е, пропозиція, озвучена в першу чергу для фракції «Слуга народу», які якраз мають монобільшість і які якраз вирішують, і якраз саме фракція «Слуга народу» має право подавати будь-яку кандидатуру на прем'єр-міністра. Більш того, робити це без подачі певного звіту, без розуміння, в чому проблема, власне кажучи, теж не зовсім було правильно. І таким чином він трішки нівелював власну роль. Він, я вважаю, досить принизив фактично роль уряду в Україні. І тим самим він показав нашим міжнародним партнерам, що не Верховна Рада вирішує, кого призначати насправді. Реальність, звичайно, така. Ми розуміємо, що президент а, може а, і впливає на урядові призначення. Така реальність сьогодення, тому що, власне кажучи, монобільшість є фактично партією президента, тому таку роль і виконує фракція. Так, але е, що стосується призначення буде чи не буде, вона завтра буде фракція. Я думаю, що гарячі питання будуть обговорюватися відносно кандидатур окремих міністрів. Е, по Юлії Свириденко дійсно при всій, е, скажімо так, несприйнятті певних там процедур мною і деякими моїми колегами, ми розуміємо, що це досить професійна людина. В реальності ми побачимо, як вона буде справлятися вже найближчі кілька місяців, якщо вона буде призначеною, звичайно. Проте, якщо розглянути серед інших очільників міністерств, вона і справді має досить непогані досягнення. З іншого боку, я люблю називати реальність, якою вона є. Економічні показники України не є поки що задовільними. Так, в неї є візіонерське бачення, як кажуть, на відміну від Дениса Шмигаля, який є таким професійним виконавцем, і його тепер пропонується на те, щоб очолити Міністерство оборони, і Мінстратегпром туди доєднається. Проте, насправді, що нам розповість Юлія Свириденко як кандидат, почуємо завтра і зможемо відкоментувати.